Скільки ж я їла для того, щоб схуднути на двадцять п'ять кілограмів і при цьому не зриватись? Цей період тривав дуже довго, тому що я допускала багато помилок, але сьогодні я вам відкрию деякі секрети. І ні, я не їла на тисячу двісті калорій, як роблять більшість жінок, бо цього занадто мало для нашого з вами організму. Тіло не розуміє, що ви вирішили сісти на чергову дієту та почати знижувати вагу. Ваш організм бачить, що ресурсу, тобто їжі, енергії, замало і починає знижувати процеси всередині себе. Включається так званий режим енергозбереження та дуже уповільнюється обмін речовин. При харчуванні на тисячу двісті калорій з'являються постійні зриви, тяга до солодкого, втома, нестача енергії, роздратованість. Я чітко пам'ятаю себе в тому стані. І забула, також ще були набряки. І все це симптоми того, що ви можете їсти недостатньо. Тому для того, щоб знизити вагу на двадцять п'ять кілограмів, як би це дивно не звучало, я збільшила кількість їжі в своєму раціоні, особливо складних вуглеводів. Так, так, ви починаєте їсти більше складних вуглеводів, тіло відчуває, що воно в безпеці, і починає знижати вагу. Ви виходите зі стану енергозбереження, зникають набряки, з'являється енергія, зменшується тяга до солодкого, зникає роздратованість. Звучить круто, правда? А про інші кроки, які мені допомогли, я розповім в наступних відео. Підписуйся.